Друзі, вітаю! Реджеп Таїп Ердоган вчора ввечері на прес-конференції заявив про те, що він би дуже хотів, щоб Україна стала членом НАТО. Більш того, він каже, що це було б надзвичайно справедливо. Ця заява насправді надзвичайно важлива для України в розрізі саміту, який буде уже за кілька днів в Вільнюсі. Для нас дуже важливо зібрати максимальну кількість публічних згод на те, щоб Україна приєдналася до Північно-Атлантичного блоку. Е, зараз у нас порядка десяти країн, які публічно не заявили, що нас підтримують. Трошки менше. двадцять три сказало так, що вони підтримують Україну. Ну і з тридцяти тридцяти одної ще не всі визначилися. І зараз треба зібрати ці публічні так, для того, щоб потім можна було їх трошки шантажувати і маніпулювати вже на самому саміті. Бо, як сказав Столтенберг, не всі рішення ще прийнято, є ще вікно можливостей, і частина формулювань буде прийматися вже на самому саміті. Тому зараз дуже важливо працювати, працювати над тим, щоб якраз таки отримати всі так, щоб не повторився Бухарест, і після якого Росія ще жорсткіше не почала б атакувати і Україну, і Європу. А найголовніша історія те, що переконавши Ердогана в цьому турне, Володимир Зеленський демонструє, що ми навіть ворогів можемо перетворювати на друзів. Зрозуміло, що Ердоган не був однозначним ворогом, але Ердоган був як мінімум політиком, який був в корзині Путіна. Тобто всі знали, що він або утримається, або буде голосувати проти нас. І тут Ердоган виходить і каже, що підтримує нас. В цій корзині було дві країни, які однозначно, ну скажімо так, були більш пропутінськими, ніж проукраїнськими. Це Угорщина і Туреччина. Ну, Туреччина вже на нашій стороні. Зараз найголовніше переконати Сполучені Штати, переконати нашого стратегічного союзника, що втрата Росією сили і повноважень не призведе до великої катастрофи. Максимальна катастрофа, яка може бути, це катастрофа на території самої Росії. Друзі, дякую вам. Це коротка новина, не буду затягувати. Сьогодні ще будуть новини, про все повідомо. Ну і найголовніша історія сьогоднішнього дня. Сьогодні своє п'ятдесятиріччя святкує Валерій Залужний. Людина, яка дійсно має кріпке козацьке коріння, надзвичайно сильно кохає нашу з вами всіма батьківщиною, робить шалений результат. Людина дійсно крутіша, ніж генерали Маннергейм та де Голль. Людина, яка творить сьогодні історію, перемагаючи разом зі Збройними силами України армію, яка була свого часу другою. І як зараз робить це Залужний, вона друга уже в Росії. Тому вітаємо нашого головнокомандувача, бажаємо йому сил, здоров'я, вдачі, ну і зрозуміло, що найголовніше – великої перемоги. Напишіть, будь ласка, і свої привітання для Валерія Залужного. Мені здається, що сьогодні вся країна повинна говорити і бажати йому сил, здоров'я та вдачі. Бережіть себе та до зустрічі!